Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, сьогодні ми з вами почнемо досліджувати нову, можна сказати, локацію ті зоряній пустоші. Підемо. Минулий раз ми з вами там закінчили, що можна було дослідити річка Сіофра. Тепер йдемо от сюди, на цю сторону. Так, сьогодні ми, напевно, з вами підемо тут, дослідимо, побіжимо, буде дві невеличких поки локації. Давайте подивимося. Чи то може день почекати, давайте, може, хай буде світліше нам. А то вночі воно трохи темно. Так. Давайте подивимося, що тут є навкруги. Так, давайте тут, що ззаді, може, щось є. Так. Бачу тільки квіти. Так, тут у нас також нічого немає. Ззаді також нічого. Так, ясно, можна тут не сильно бігати. Йдемо тоді далі. Так, що ми маємо тут ще квіту? Квітку. Тут десь має бути, ага, он. Бос перекинутий, і там дві собаки. Розбираємося з ними і підбираємо лут. Так, а лут у нас, о, змазка. Так, тепер ми йдемо. Так, тут у нас є розвилка. І туди дорога, і сюди дорога. Не знаю, куди краще. Ну, давайте вже як вирішили, то йдемо спочатку сюди. Тут, як я казав, є дві невеличких. Так, щось ми пропустили. Ага. Тут ті всі квіти. Бачу, тут в річці Сіофра свої там були рослини, а тут ті квіти такі. О, тут ми попадаємо в невеличку локацію. Зараз. І тут якраз є благодать. Так, давайте подивимося, що ми можемо в тій локації знайти.
Так, що у нас тут є? Так, ті слизняки повзають. О, щось навіть там випало, кістки великі. Буде нам на крафт. Так. Тут я бачу якийсь лут є. О, зберігаючі пілюлі. Ого, тут якісь ще мертвяки бігають. Так, ногу немає. Так, давайте запалимо, може. От, а потім ми от підемо, тут є внизу друга, бачите, локація. І тут такі великі ворони противні. З ними теж треба обережно, бо вони чудово вміють клюватися. Так, тут ще привід сидить. Привид. Ясно, нічого цікавого він нам не сказав. Так, тут підбираємо. Ага, ось ще метелики маємо. Так, отут ще бачу є один. І тут у нас от ще лут. Так, ага. Так, тут з-під землі ще два вилізли. Навіть три. Бачите, така пастка. І тут ще слизняк є. Так, забираємо, що випало. І лут у нас тут золота руна третя. Так, якщо отут от ще піднятися на цей виступ, давайте подивимося. Ми тут знайдемо ще от червоний той пульсуючий лист. Хто збирає, десь він тут є. Так, більше тут ніби нічого нема. Значить, локація маленька, нічого тут майже немає. Тому підемо ще другу дослідимо, щоб було трошки довше відео, цікавіше. І з тими воронами повоюємо. Так, тепер нам треба, ага, щоб не скакати, давайте підемо тією стороною.
Так, ідемо ще подивимось заодно, що у нас тут. О, тут ще якийсь слизняк. Так, забираємо, що випало. І біжимо далі. Тут бачу ще один слизняк. Квітка росте. О, тут вигляд, бачите, непоганий. Так. Тут, до речі, роздивлятися гарно гра зроблена. Є на що подивитися, хто любить різні пейзажі. Так, от давайте, може, ще сходимо. Там є цвинтар невеликий. Так, як нам до нього краще? Ага, давайте сюди його спустимось. Так, бачу, тут ще один слизняк. Збираємось і йдемо сюди. Дивимося, що у нас тут. Так, ага, тут також бачу слизняки. Один, два, три. Так, фляги не поновлюються, значить ще десь має бути, ні? Шукаємо, де тут ще слизняк. Ага, от ще один слизняк. Так, всі чи ще? Ні, ще десь має бути. Так, фляги знов не поновилися. А де він є? Дивно, я щось. Ага, вон. А тепер. О, тепер о, тепер уже всі. Так, давайте підбираємо. Так, третя руна. Друга руна. І перша руна. Маленький цвинтар і рун ми мало заробили, можна сказати. Так, що ми тут ще бачимо? Так, нічого. Тут нічого. О, щось ми пропу... А, квітка. І ще квітка. Так. От, на наступне відео ми, напевно, підемо от досліджувати той тунель Гаеля і будемо відкривати. Там нас Олександр десь чекає. Так.
Так, давайте ще тут, а вон там щось, черепушка нам випала. Підберемо, ще тут подивимося і підемо в ту локацію. Так. А, ну тут ми вже то тільки що були, нам тепер йдемо сюди. Так, і тепер акуратно. Вони можуть заклювати, також раз плюнути. Ох ти. Ще навіть і не попали. Так, зараз він побіжить на нас. Де він є? О. Він ще... І, і, ого, бачите, скільки знімає зараз. Ох ти, так, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ну. Ще й застрягли чуть. Нас не, не вбили. О. Нарешті. То, що непогано, з нього падає багато рун. Скільки там щось, тисяча сімсот рун. Але дуже треба з ними обережно бути. Такі вони. Так, от там ще один сидить. От, ще, бачите, ще одні руїни, маємо ще одну локацію. От, бачите, були тут локації, тепер тут. Так. Ну, тут ще треба до нього дострілити. От, ще не дуже. Так. Ну і де він є? От, з тим ми тисяча сімсот вісімдесят рун. З тим ми справились простіше. Так, підбираємо лут. Кузнечний камінь четвертий. Так, і тут десь у нас має бути ще оті от лілії ростуть. Здається, їх має бути шість штук. Зараз будемо їх шукати. Раз. Так, тут десь має бути на горі. О, ще щось ми пропустили. А, вон ще гриби тут ядовиті. Отруєні ростуть. Так, другу лілію знайшли.
Третю, четверту, п'яту і шосту. Так, так і є, шість. Вон тут ще, бачите, в вікні сидить ще якийсь лут є. От золота руна п'ята. І тут за допомогою ключа ми можемо попасти в підземелля. Давайте попадемо, подивимося, що вони нам там заховали. Так. Меч Святої Тріни. Ого, то що у нас таке? Так, де у нас мечі? От той меч. Фізична і магічна. Ага, він ще накопичує сон. Аж шістдесят шість одиниць. То щось новеньке такого у нас ще, здається, не було. Навик димки дрьомище. Туманом. Ага, ще й має, ще й присипляє туманом. Ну, напевно, гарна річ. Можна навіть спробувати, може, прокачати і подивитися. Цікаво, тут сон накопичує шістдесят шість одиниць. Воно від чого залежить? Від мудрості чи? Треба буде глянути. Так, добренько, біжимо далі. Так. Куди нам далі? Ну, давайте тут ще подивимося навкруги, може щось є. Так, тут ніби нічого. От там бачу якісь дві квітки. Ще вон там квітка. Так, ну давайте тоді підемо. Якщо тут більше нічого. Ага, от тут ще одна ворона сидить. Так, давайте спробуємо з нею розібратися. От, з нею простіше, поки вона розвернулася. Ми її вбили і трошки рун заробили. Все-таки тисяча сімсот рун за пташку то зовсім непогано. Так. Вон там ще сидить ворона. Ага, тут у нас ще захований десь скарабей має бути. Зараз ми знайдемо його. Вон, чуєте по звуку. Десь він тут є. Бачите, він тут заплутався в павутині.
Так, і тут кузнечний камінь морока, четвертий. Також непогано. Так, тут та у нас. Ага, туди. Звідти ми прийшли. Напевно, а слідуючим відео ми підемо. Та, напевно, воно сюди дорога буде до того тунелю. Так, давайте поки ще сходимо, розберемося з тими от воронами. Там вони також дещо охороняють. Так, ну, що ж ти не хочеш скакати мені? Так. Так, тут звідси дострілимо. Розібралися. Супер. Так. До речі, з них також деколи мені рідко, коли випадають руни. І руни випадають, здається, мені якось вила випала п'ята, і, і кістки великі випадають. Так, тут підбираємо. О, кузнечний камінь п'ятий, ще краще. Нам якраз п'яті, здається, потрібні. Так, а от там ще сидить одна ворона. Так, щось не знаю. Треба, може, до неї підійти ззаді. Так простіше, бо спереду вона на тебе налітає і може легко вбити. Але ззаді до неї тут, здається, не підій. А ну, чи можна якось? А ну, глянемо. Чи заскочити можна? Ага, не хоче. Так, ясно. Так, а може сюди тоді якось зайти? Ну, о. Так, ми за- залізли. Так, а де вона є? Ага. Стоп. Ага, там ще одна вон ворона. Ага, там ще одна ворона і там ще. Ох ти, поки ми... Поки ми... Ну, куди ж ти повернувся? Ой, так, тікаємо. Тепер тікаємо. З тою вороною. Ну, ти дивися.
О, нарешті. Так. Є. Йдемо там ще подивимося, ще одна ворона. Так, але щоб на нас не загрилися ще й ті собаки. Так, тікаємо. Ну, так, тікаємо, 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 тікаємо. Ух ти. Так. О, нарешті. Чуть не загинули. Так, зато ми ще, ще знайшли два черепка. Тут. І десь тут у нас має бути, ага, от чотири ще пульсуючих листа. Кому треба, то вони знаходяться, бачите, тут між прохід між двома тими глибами. Так, тепер ось тут навколо ми ніби більш-менше знайшли. Отут, до речі, ходять групами ще ті мертвяки, можна їх попалити. От і все. Щось нам випало. І ще гриб випав. Так, більше тут ніби нічого цікавого немає. Тому, ага, тут ще вон там собака, ну ми поки можемо її ще з нею розібратися. Просто раді цікавості. Ой, не тим, не тим ми вдарили, ну нічого. І так розібралися. Так, з неї нічого нам не випало. Лута я тут також щось не бачу, що вона тут їла.
Може і нічого. Так, добре. Тоді вертаємось, тоді будемо, певно, завершувати. І на наступне відео, напевно, кажу, підемо в той тунель Гаеля зачищати і досліджувати. Так, на цьому всім дякую, гарного дня і до зустрічі.